Слава Ісусу Христу! Доброго дня всім, прошу, присідайте. Сьогодні маємо 22-гу неділю по зісланні Святого Духа. Я вітаю всіх вас, які сьогодні прийшли до цього храму, аби помолитися Господеві. Сьогодні Господь нас тішить і балує нас, даючи нам з неба субсидію, тому що можемо ще трошки грітися і отримувати тепло від сонця. На цьому тижні, я думаю, що кожного з нас утішила та новина про деокупацію Херсона. Я думаю, що всім то новина відома. Я не можу це теж оминути. І хотів би з цього почати. Я переглядав стрічку новин і також дивився різні фото і відео власне, з Херсона, з визволення, так? І от бачив одне відео, в якому військовий, думаю, що ви бачили також, дуже сильно втішався, так кричав там із радості. А коли почали підходити до нього люди, там обнімати його, він почав ще дужче кричати і радіти. Так? Радувався, але радість його стала більша, коли побачив, що інші також радіють, що це боротьба, ця війна вартувала того, так? Що ті люди з радістю вітають їх. І тоді, коли я переглянув, власне, цей відеозапис, мені пригадалася та фраза, яку я колись чув, що життя прекрасне, коли ти щасливий, але ще краще, коли інший чи інші щасливі завдяки тобі. Бог так цікаво створив наш світ, нашу природу і також нас, що нашим справжнім щастям є тоді, коли ми любимо і коли ми живемо для когось, не для себе. Навіть якщо подивимося на нашу природу, то дуже можемо помітити такий цікавий закон, чи навіть закономірність, що, наприклад, річки не п'ють свою воду, але напувають. Що дерева не їдять своїх плодів, але їх дають. Що сонце не світить для самого себе, але воно дає світло і тепло для нас. Квітки, які маємо теж і в храмі, вони є гарні і милують око і створені не для того, щоб самі себе тішити, а потім зов'янути, але створені для того, щоб наші очі милувати і давати гарний теж запах. Така закономірність, так Бог установив, що все у цьому світі створене для чогось, з якоюсь метою, з якоюсь ціллю. І Бог теж створив нас з якоюсь метою.
І ось ця притча, яку ми чуємо про багатого марнотратника і Лазара, власне, відкриває нам ту іншу сторону, показує нам насамперед того багача, котрий жив для самого себе. Все крутилося навколо нього. Мав собі такий свій закритий світ. Ми знаємо, що є в нього такі ворота, під воротами Лазар. У нього є своє таке коло, він живе в своєму світі. Живе дуже круто. Ну, послухайте, він носить кармазин і вісон. А ну, прийдете додому, то погугліть собі, що це таке. Це не кожен імператор би собі міг дозволити. Це теперішні наші Роллс-Ройси і всякі такі брендові штуки, машини. Це все, думаю, це все навіть не рівняється з тим, що носив цей чоловік. І бенкетував щодня розкішно. Знаю, що для декого із молодих осіб це мрія така, щоб так прожити життя, аби так заробляти, щоб кожен день веселитися і бенкетувати. Ходити по клубах, веселитися, тусуватися. Власне, так багач і жив. Кожний день гуляв. Но теж цю притчу можна потрактувати в різний спосіб. Вона дуже прекрасна і багатогранна. І можна її теж... Це одна з таких притч, які можна потрактувати недобре. Все залежить від того, яким вухом ми слухаємо. Наприклад, якщо слухає цю притчу людина, котра має загострене почуття справедливості, а зараз у нас усіх загострене почуття справедливості через те, що ми є покривджені через російського агресора, через цю війну, але в когось є дуже сильно, це особливо ті, котрі повернулися з війни і так бачать тут несправедливість. І можемо подивитися, послухати цю притчу і сказати, но є справедливість на світі. От йому так і треба, тому багачеві. Хай тепер горить в аді. Ні? Но ця притча не про справедливість. Ця притча також не хоче сказати, що багаті – це погані, а бідні – це хороші. Бо то не є так. Багатий потрапив до раю не тому, що він був багатий, а бідний потрапив до аду. А бідний потрапив до раю не тому, що був бідний, але проблема є в чомусь іншому. Один жив для самого себе, а другий жив для іншого. Багатий жив для себе, а бідний жив для багатого. Бо він вибрав бути там біля його воріт, аби йому пригадувати, що ти, неборе, хлібом руки витираєш, а я тут крихітки не маю що з'їсти.
І ця притча сьогодні застерігає нас, власне, від того, в чому на кожного з нас чигає та пастка. Жити для самого себе. Навіть якщо ми не такі багаті, як цей багач із притчі. Бо та притча також і не про багатих, і про бідних. Вона трохи про інше. Жити для самого себе – це велика пастка. Чому жити в своє задоволення, жити для самого себе, це нам часом світ так дуже сильно пропонує, що живи так, щоб тобі було добре, головне, щоб для тебе було все добре. Так? І основним моральним критерієм є добро, моє бачення добра. Так? Немає чогось об'єктивного. Ми зараз живемо в таких часах, де втрачається така об'єктивна мораль, що є добре, що є зло. Кожен собі сам вирішує, що для нього є добрим, що для нього є злим. І це страшно. Але чому життя для себе самого в своє задоволення є пасткою і є небезпечним? По-перше, тому що воно витісняє Бога. Тому що головним, хто приймає рішення, головний, хто вирішує, що є добром, що є злом, як жити, є я. Я рішаю, як мені жити, ким мені бути, що мені робити, як поступати з іншими. Також через те, що змушує іншого служити мені. Тому що якщо я і все має бути для мене, тоді інші мають мені цьому сприяти. Зверніть увагу, навіть будучи в аді, цей багач що каже до Авраама? Скажи Лазареві, хай піде, намочить палець. Такий образ вжитий дуже, смішно, що йому поможе той крапля води з пальця, ні? Але Євангелист хоче підкреслити абсурдність того прохання, яке виражає багач. Хай намочить палець і намочить мій язик, бо я тут тяжко мучуся. Ще в аді він просить, аби йому служити, бо він жив для себе. Жити для самого себе є небезпечним, тому що воно суперечить любові. Тому що любов полягає в тому, щоби дати. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Правдива любов спонукає давати. Наприклад, у подружжі. Чоловік любить жінку і дарує себе їй. До кінця, так само, як і жінка. Натомість жити для самого себе є пасткою, тому що це потім впливає на подружнє життя, так? Витісняє Бога, змушує другого мені служити або статися інструментом для використання. І найгірше, життя для самого себе має погані наслідки після смерті. Куди потрапив багач? До аду. Чому він туди потрапив? Не тому, що був багатий, тому що він жив для самого себе. А це дуже небезпечно. Можливо, те, що я сьогодні говорю, і те, що нам та притча хоче сказати, зовсім, може, прямо в розріз іде з тим, що ми собі думаємо про наше життя і в чому є наше щастя. Бо ми так віруємо, так думаємо, що наше щастя є тоді, коли нам добре, коли ми живемо для самих себе. Дехто навіть пробує штовхати і навчати в такий спосіб, що ти маєш жити для себе. Одне життя маєш, проживи його для самого себе. А сьогодні то Євангеліє говорить нам щось зовсім протилежного. Застерігає нас, бо це велика пастка. Пастка, котра вплине, якщо на неї попадуся, вплине навіть на моє перебування у вічності. Це дуже небезпечно. Тому сьогодні Христос у цій літургії проходить поміж нас в цьому слові і каже нам, хоче нас вирвати, власне, із того існування для самого себе, з того життя для самого себе. Бо, так як я сказав на початку, що це є природня закономірність, що ріки не п'ють свою воду, але напувають. Квіти є гарні і пахнуть не для себе, але для іншого. Сонце світить не для самого себе, але світить для нас. І дерева не їдять своїх плодів, але насичують іншого. І ми теж, наше правдиве щастя є в тому, не щоби жити для самого себе, але в тому, щоби жити для іншого. Більше, по-християнському скажу, жити для Господа. Бо апостол Павло пізніше скаже, ми бо живемо не для себе самих, але для Господа живемо. А той, хто живе для Господа, після своєї смерті буде в раю. Той, хто живе для самого себе, ну, буде мати наслідки. Тому що людина, котра жила для самого себе, не може війти в рай. Чому? Тому що в раю всі живуть для іншого. В раю любляться навзаєм. І егоїста не може війти до раю, бо він хоче лим собі. Він хоче, щоб йому. І все собі любимому. А теж подивіться на ті всі ваші сварки в подружжях і в сім'ях і так далі. Всі вони якимось чином пов'язані, власне, з тим прагненням жити для самого себе. Чоловік лежить на дивані, дивиться телевізор і коментує, тих всіх рашистів, обзиває, а жона думає, ну ти герой на дивані, а дома кран починити нікому, а ти тут геройствуєш. І починається. Вона бачить, що чоловік хоче все для себе, лише чекає, щоб йому все готове подати, і це дратує. І починаються сварки. Або чоловік бачить, що як жінка шукає лише свого, і починає сваритися. Чи діти, і так далі. Це велика пастка, від якої нас сьогодні ця притча застерігає. Бо вона не про справедливість, не про те, що багаті погані, а бідні хороші, не про те, що багаті підуть у пекло, а бідні до неба, ні. Той, хто живе для себе, дуже сильно ризикує. Ризикує своїм щастям уже тут на землі, а більше того, ризикує своїм майбуттям після своєї смерті. Сьогодні Христос приходить, аби нас вирвати з того обману, аби нас вирвати з життя для самих себе, аби нас навчити любити, аби нас навчити віддавати. Тому що Він сам не пошкодував свого життя, але дав себе за нас. Він умер за нас, щоб ми мали життя. І наше правдиве щастя є в тому, щоб ми жили для іншого, щоб ми не жили для самих себе. Тому не занапасти свою душу, живучи для самого себе, але живи для Господа. Власне, про це нас сьогодні просить ця притча, і до цього нас Христос запрошує. Амінь.